Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо розучувати вокаліз «Кіт у таксі». Тож давайте згадаємо слова цієї, цієї вправи. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. І самі ноти. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І повторюємо. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І якщо ми співаємо, то спочатку так. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. І повторюємо. Фа, фа, ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Молодці. А зараз заспіваємо цю частину під фонограму. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Це була перша частина вокалізу, а зараз друга. І починається вона ось так. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Давайте ще раз її завчимо. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. І остання частина.
Фа, фа, мі, фа, соль, соль. Фа, фа, мі, ре, до, до. Ось така частина. І зовсім останні слова. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І ось так він співає. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Ось така пісенька. Тож продовжуємо співати з тої частини, де ми зупинилися. А, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль. Фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода до, ре, мі, фа, соль, сі, до, до. От така співоча мода. Навіть моя собачка прийшла заспівати з нами вокаліз. Ви всі знаєте, що це моя Джесіка. Не мішай нам, добре? Тож, давайте заспіваємо його спочатку до кінця. Я впевнена, що ми з вами його досить швидко вивчимо. Готові? Ну, давайте. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик ноти заспівав. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Ля-ля, фа, фа, соль, соль, мі, фа, фа, ре, ре, мі, мі, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. А, а, фа, фа, мі, фа, соль, соль, а, а, фа, фа, мі, ре, до, до. Фа, фа, мі, фа, соль, соль, фа, фа, мі, ре, до, до. Їде, їде у таксі і співає ноти всі. Для кота співоча мода ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Отакий у нас видався співучий кот, коли він співає нам гарненькі пісні. Усього найкращого, мої любі. До нових зустрічей!